Щиро вітаю всіх, хто цікавиться Словом Божим. У сьогоднішній програмі я хочу говорити про свободу у Христі Ісусі від усякої демонічної залежності. У сьогоднішній і наступних декількох програмах я хочу розкрити тему демонологія, вчення про демонів. Слово Боже, Біблія, розкриває нам таємниці духовного світу, як діє Господь, що потрібно робити, щоб Бог зробив чудо в житті людини, як отримати зцілення, як спастись, як потрапити в Царство Небесне. Також Слово Боже розповідає нам про пагубну діяльність нечистих духів проти людей. Нечисті духи посилають хвороби, нечисті духи посилають нещастя, вони можуть входити в людину і руйнувати її життя. Нечисті духи можуть зв'язувати людину, вона не буде мати свободи, буде томитися у своєму серці. Тому дуже важливо нам знати, хто такі демони, як вони діють. Тому що Ісус Христос навчав цим речам. Отже, хто такі демони, біси, злі або нечисті духи? Це колишні ангели Божі, які були скинуті з небес через те, що вони повстали проти Бога на чолі з самим сатаною. У нечистих духів, у демонів немає власного тіла, тому вони стремляться увійти в людину або в тварину для того, щоб проявляти себе через тіло людини чи тіло тварини. Кожного з нас створив Господь Бог, і Бог кожній людині дав тіло. Через тіло ми проявляємо себе. Якщо ми хочемо щось сказати, зробити, ми даємо наказ своєму тілу, і ми йдемо в одне місце чи в інше. Ми реагуємо так чи інакше на ті чи інші слова, події і так далі. Нечистий дух хоче увійти в тіло людини для того, щоб управляти нашим тілом так, як він цього бажає. Ісус Христос багато вчив про демонів. Цікавий такий факт, що Ісус Христос, коли навчав людей, Він робив дві речі постійно. Зцілював ще людей, окрім вчення, і також Ісус виганяв нечистих духів з людей. Коли Христос піднімався на небо, коли Він возносився, Він дав повеління своїм учням. Я хочу прочитати про це в Євангелії від Марка, 16 розділі з 15 вірша. «І сказав їм, тобто Ісус своїм учням, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасенний буде, а хто не увірує, буде осуджений». Ісус, посилаючи учнів по всьому світу, каже: сповістіть їм Євангеліє. Хто повірує, буде спасенний. Хто не повірить, не прийме Христа, не прийме Божого Слова, буде засуджений. І далі Христос каже: тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. Зверніть увагу, Христос не сказав, що апостолів, а саме тих, які увірують. Тобто, коли ми кажемо про чудеса, коли ми кажемо про вигнання злих духів, про що мова йде далі у цьому тексті, то це не має відношення тільки до апостолів, як сьогодні інколи люди кажуть, але всі люди, які повірили в Ісуса Христа, всі, які прийняли Божого Сина, прийняли Боже Слово, в них перебуває Божий Святий Дух через Христа і через Слово Боже, яке вони прийняли. І Дух Божий діє через людей. Він хоче звільняти людей від різних залежностей, від злих духів у тому числі. Дух Святий хоче зцілювати людей від усяких хвороб. І ось Христос каже далі, ми читаємо: «В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами». Далі мова йде і про інші ознаки, знамення, які Бог буде робити через віруючих людей, які приймуть Христа і Боже Слово. І хочу звернути увагу, Ісус каже: в ім'я моє виганятимуть бісів. Є авторитетне ім'я Ісуса Христа. І коли люди сповнені Божою силою, коли люди прийняли Христа і Христос живе в їхніх серцях, то ім'я Ісуса має владу в їхніх устах. Вони можуть наказувати нечистим духам, і духи нечисті будуть виходити з тих чи інших людей. Диявол зацікавлений у тому, щоб люди нічого не знали про нього, або щоб люди навіть і не вірили у нього. Звичайно, диявол з задоволенням хотів би, щоб люди відкрито і свідомо поклонялися йому. Але ж не всі люди підуть на це. Тому диявол і хотів би, щоб люди краще б тоді не вірили ні в Бога, ні вірили ні в диявола, а при цьому диявол звершував би свою пагубну діяльність в серцях і в житті тих чи інших людей.
А найголовніше, диявол всім серцем бажає, він мріє кожну людину затягнути з собою у пекло. Диявол знає, що пекло приготовлене йому та його слугам, його ангелам, всім тим бісам, які пішли за ним. І диявол знає, що через гріхи свої він потрапляє туди. Тому він хоче спокушувати людей, зв'язувати людей різними гріхами, і щоб вони в гріхах померли, не повіривши в Ісуса Христа, і пішли разом з дияволом у пекло. Цікавий такий факт. Ісус Христос проповідував серед євреїв. Він не ходив в інші країни для проповіді. На той час серед ізраїльтян не було поширене ідолопоклонство або якийсь окультизм. Але при цьому Христос на всякому місці, де Він проповідував, Він зцілював людей і виганяв нечистих духів. Чи є сьогодні люди, в яких перебувають нечисті духи? Звичайно, якщо в Ізраїлі, де не було ідолопоклонства і де не було окультизму, так багато людей було залежних, то тим більше сьогодні, коли, для прикладу, гороскоп майже у кожній газеті, коли чимало теле- і радіопрограм про чаклунство, коли так багато різної розпусти, так багато різних беззаконь, але через це входять нечисті духи в людей, і вони руйнують їхнє життя. Коли ми знаємо, як діє ворог, коли ми знаємо, як проявляє себе диявол, ми вже тоді можемо робити певні дії, щоб не допустити, щоб нечисті духи увійшли в нас і пошкодили нам. Біси – це особистості. Ісус Христос поводив себе з демонами як з особистостями. Якщо ви будете читати Біблію, Євангеліє від Матвія, від Марка, Луки, Івана, а також книгу «Дії святих апостолів», ви побачите, що як апостоли, так і Христос поводив себе з демонами як з особистостями. Особистість має волю. Нечисті духи, Ісус навчав, коли вийдуть з людини, вони ходять по тим місцям, де немає води, безводним місцям, і вони спокою не знаходять. І вони кажуть самі собі: повернуся я у той дім, з якого вийшов. Тобто ми можемо бачити, що демони дивляться на тіло людини як на свій дім, де вони можуть перебувати. Але зверніть увагу, у демонів є воля. Вони кажуть собі: я повернусь у той дім, з якого вийшов. Біблія вчить нас, що демони мають емоції.
Апостол Яків писав у своєму посланні, що біси вірують і тремтять. Дуже часто при вигнанні демонів, коли служителі моляться за людей, які мають в собі нечистих духів, і нечисті духи, коли проявляються, то тіло людини тремтить, і нечисті духи починають кричати через уста тієї людини. Чому це відбувається? Тому що Біблія каже, біси вірують у Бога, ця віра, звичайно, їх не спасає, і вони тремтять, коли сила Божа доторкається до тієї чи іншої людини. Тому що у присутності Божій не можуть себе спокійно почувати злі духи. Вони втікають. І ми читаємо в Слові Божому, що як Христос, так і апостоли виганяли демонів, і при цьому нечисті духи сильно кричали і трясли людину. Буває таке, що люди падають без свідомості. Інколи буває таке, що піна з роту йде. Люди можуть душитися. Це все прояви нечистих духів в людині. Нечисті духи мають знання. Одного разу апостол Павло прийшов у місто Ефес, і він там потужно проповідував. І Бог робив дуже багато чудес руками апостола Павла. Він клав руки на хворих людей, і відбувалися чудеса. Він клав свої руки на людей біснуватих, і біси виходили з тих людей. Це побачили інші люди. І були деякі сини священника Скеви, і вони подумали, що ім'я Ісуса – це якесь магічне ім'я. І коли вони одного разу побачили біснувату людину, то вони сказали: в ім'я Ісуса Христа, якого апостол Павло проповідує, вийде дух нечистий з цієї людини. Але в той момент злий дух схопив людину і через її уста почав говорити до цих людей, синів священника, які Бога не знали, святим життям не жили, а вживали при цьому ім'я Ісуса. І злий дух сказав: я Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто такі? Дух нечистий, схопивши людину, побив 7 синів юдейського священника Скеви. Про це стало відомо всім іншим. І всі люди зрозуміли, що виганяти злих духів – це не проста справа, і не кожна людина може це робити. А важливо, щоб Бог був в серці. Важливо, щоб людина жила святим життям, жила під Божою охороною, мала близькі стосунки з Богом і мала на собі помазання чи силу Святого Духа.
Тому що диявол боїться, коли саме Господь Бог проявляє себе. До речі, хочу сказати відносно нашої молитви. Якщо ми в молитві не сповняємося Святим Духом, наша молитва не приносить нам насолоди і не дає бажаного результату. А якщо ми ходимо з Богом, то під час молитви благодать Божа буде сходити на нас, і ми відчуватимемо мир, радість і силу Господню. Слово Боже говорить нам, що у диявола на службі є багато духів. Біблія згадує 15 духів. Це основні базові духи. Їх, звичайно, набагато більше. Я хочу їх перерахувати. У Старому Заповіті ми читаємо про дух ревності, також про дух зла чи злого духа. Ми читаємо про дух обману. Ми читаємо про дух п'янства, дух сну, дух депресії чи сумний дух, про дух блуду. В Новому Заповіті ми читаємо, згадується дух німий і глухий, дух немочі, тобто дух хвороби, віщунський дух, дух омани, дух страху, дух заблудження, дух антихриста. І також апостол Іван у книзі Об'явлення, 6 розділі, 8 вірші говорить про дух смерті. Ці духи просувають те, що вони мають всередині собі. Для прикладу, під впливом духа блуду чи духа розпусти здійснюється всяка розпуста, пропаганда розпусти, порнографія, подружні зради, блуд, різні збочення, сексуальні фантазії і подібні речі. Всі ці речі відбуваються під впливом духу розпусти. Дух смерті проявляє себе так, як він може, схиляє людей до самогубства, побуджує одних вбивати інших, пропаганда смерті, коли люди проклинають на смерть інших або себе, за цими речами стоїть дух смерті. Є дух п'янства, він намагається погрузити людину, цілу родину, а то і весь народ у п'янство. Я не хочу сказати, що всі ті, хто зловживає алкоголем, мають в собі духа нечистого, але якась частина п'яниць, які не можуть звільнитися від своєї залежності, вони мають в собі цей дух п'янства. У нечистих духів є два основних завдання. По-перше, нечисті духи хочуть не допустити людину до покаяння і до глибокої віри в Ісуса Христа. Чому? Диявол дуже добре знає Слово Боже, Він знає, що Ісус звершив на Голгофському хресті. І диявол знає, що у той момент, коли людина повірить в Ісуса, що Він за неї помер на хресті, коли людина щиро покається у своїх гріхах і прийме Христа у своє серце, її гріхи будуть прощені, і така людина отримає спасіння. Диявол не бажає, щоб хтось з людей спасся. Він хоче, щоб всі люди загинули. Бог зі свого боку хоче спасти абсолютно кожну людину. Заради цього і Христос прийшов в цей світ, помер за наші гріхи. І Христос сьогодні прощає і спасає всіх, хто приходить до Нього з вірою і в глибокому покаянні. Тому перша ціль у диявола, перше головне завдання – не допустити людину до віри в Ісуса Христа. Друге завдання – диявол не хоче, щоб людина духовно зростала. Ми зростаємо тоді, коли читаємо, приймаємо і виконуємо Боже Слово. Коли ми молимося, ми сповняємося Святим Духом, і Господь наближається до нас, ми переживаємо Бога. У присутності Божій ми будемо змінюватися. Але диявол не хоче, щоб ми пізнавали Господа Бога. Тому він намагається відволікти людей від Біблії, від Божого Слова, щоб люди перебували в інтернеті, в марноті, в різних гріхах, щоб в них не було часу на церкву, на Біблію, на молитву, на освячення і на праведне життя з Господом Богом. Саме тому диявол і посилає різні гріховні думки в наші серця, думки невірства, сумніви, щоб люди були не впевнені у тому, що є Господь Бог. Саме тому диявол хоче спотворити образ Бога в уяві людей, щоб люди не знали, що Бог їх любить, щоб люди не пізнали, що з Богом бути добре і так далі. Коли люди не знають Бога, не знають про Бога, Бог їх не приваблює. Вони не знають, куди йти, живуть собі в гріхах і так повільно, але впевнено прямують у пекло разом з дияволом. Але Бог Святим Духом стукає до сердець людей. Бог побуджує своїх служителів звіщати добру новину, яка полягає в тому, що Ісус прощає гріхи, Ісус зцілює від хвороб, Ісус звільняє від усякої демонічної залежності. І Бог хоче сказати вам сьогодні, що немає Його волі на те, щоб ви були зв'язані гріхами, щоб ви жили у депресії, щоб ви жили у страхах, щоб ви почували себе непотрібною людиною, яку відкинули всі. Бог хоче, щоб ви знали, Він сильно полюбив кожного з вас.
Він віддав свого Сина заради вас, щоб вас спасти, щоб вас визволити від гріхів, від влади диявола, від влади пекла і дати вам життя вічне. Воля Божа полягає в тому, щоб ви мали в серці своєму мир і радість. Воля Божа полягає в тому, щоб ви були сповнені силою Божого Святого Духа і перемагали гріхи, мали глибоку, тверду віру, і по вашій вірі Бог буде робити чудеса в вашому житті. І я на завершення цієї програми хочу прочитати ще один текст з Божого Слова, який записаний у першому післанні апостола Петра, 5 розділі, 8 і 9 віршах. Написано так: «Будьте тверезі й пильні, тому що противник ваш, диявол, бродить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути. Протистійте йому твердою вірою, знаючи, що такі ж страждання трапляються і з браттями вашими у світі». Біблія каже нам, Біблія застерігає: пильнуйте, будьте тверезі, тому що ваш противник, диявол, він ходить як той лев, який ричить. І диявол хоче поглинути людину. Як диявол поглинає? Через гріхи, через заблудження, через все те, що відволікає нас від Бога. Але Біблія каже, що потрібно протистояти йому твердою вірою. Якщо ми будемо перебувати у Божому Слові, Бог буде зміцняти нашу з вами віру. І маючи тверду віру, ми зможемо відбивати, перемагати всі спокуси, які диявол посилає проти нас. І ми не дамо дияволу місце, щоб він ввійшов в наше серце, в наше життя і руйнував нас зсередини, руйнував наше з вами життя і те благо, яке Бог хоче дати нам. Тому пам'ятайте, з Богом жити краще. Ми, живучи з Богом під Божим захистом, Бог хоче, щоб ми знали Господа, знали Слово Боже і були захищені від усяких демонічних стріл. Всього найкращого вам!